Мої вітання всім, хто стежить за новинами разом з нашим телеканалом. В ефірі інформаційна програма «Час». І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь. Депутатське лінчування, сесія Виноградівської райради, захаращений цвинтар, громадське обурення, спільний проект, інформаційне забезпечення, повчальна вистава, гастролі театралів, червене вино, європейський фестиваль. Глава Одеської ОДА Міхеїл Саакашвілі заявив, що глава МВС Арсен Аваков контролює неформальні збройні формування і фінансує їх з корупційних доходів. Про це він сказав на прес-конференції в адміністрації президента в понеділок ввечері. Нагадаю, між міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим і главою Одеської ОДА трапилась перепалка на засіданні Нацради реформ в понеділок ввечері. Під час сварки, згідно з інформацією, міністр Аваков перейшов на крик зі словами «Забирайся з моєї країни» та кинув пляшку в очільника Одещини. Натомість Саакашвілі вимагає, аби всі записи були оприлюднені, адже за свої слова відповідає. Прокоментував перепалку у найвищих ешелонах влади і народний депутат України Віктор Балога, який підтримав позицію Саакашвілі, адже той намагається вивести корупціонерів на чисту воду. Хоч все трапилось на очах у президента, Порошенко навіть не відреагував. Народний депутат припускає, що спрацювала кругова порука, коли гарант закриває очі на корупцію команди прем'єра і навпаки. Єдине, кого не влаштовує такий сценарій, так це грузинського реформатора, підсумував Віктор Балога. Хоспіс для важкохворих у Виноградові, про який останніми роками стільки розмов, назвали тягарем для районного бюджету, а роботу голови агенції розвитку оцінили як малоефективну. Таким чином, рішенням сесії районних депутатів, які засідали цього дня, голову комунального підприємства звільнили, а кошти на добудову соціального об'єкту вирішили не виділяти. Більше про порядок денний Алла Легеза.
Початок третього пленарного засідання першої сесії не віщував біди. Представників органів місцевого самоврядування привітали із професійним святом. Опісля голова Виноградівської районної ради зачитав численні депутатські звернення, які народні обранці ухвалювали один за одним.
Прошу підтримати даний запит. Одноголосно. Рішення прийнято.
Далі перейшли до порядку денного. Рішення щодо питань освіти та соціального захисту населення депутати приймали одноголосно. Не витрачали часу і на те, щоб заслухати начальників управлінь РДА. Голова ради вважав це недоцільним, аргументуючи це довірою та компетентністю депутатських комісій, які вивчали питання напередодні.
Також пропозиція комісії.
Щодо комісії, то депутат районної ради Леся Крічфалушій була обурена тим, як вони сформовані. Мовляв, до комісії з питань освіти входять підприємці, політики, але тільки не освітяни. Таким чином, на розгляд народних обранців винесли питання включення депутата райради Лесі Крічфалушій, вона ж директор Веряцької ЗОШ, до складу комісії. Рішення не прийняли. Із 24 присутніх тільки 9 депутатів проголосували за.
Я маю бажання працювати в освітній комісії. Минулого скликання я теж була членом освітньої комісії, але, на жаль, моє прохання та бажання не були враховані. Я не можу дати пояснення цьому їхньому рішенні, не відреагувати і не проголосувати за моє бажання працювати в комісії як освітянина.
Прийняли депутати і питання, що стосуються змін до бюджету. Найбільшого резонансу викликав звіт діяльності Агенції місцевого розвитку Виноградівщини та, зокрема, будівництва хоспісу, що реалізовує це комунальне підприємство. Питання розглядали більше години. Депутати від політичних партій «Блок Петра Порошенка Солідарність», «Відродження» та КМКС на чолі із головою ради наголошували, що хоспіс для важкохворих у Виноградові тільки тягар для районного бюджету.
Для району воно є далеко, ну не по силі, 3 мільйони. От треба чітко розуміти, що зараз ми, утримуючи цей об'єкт, будемо затрачати 3 мільйони в рік.
Дискусія з приводу доцільності хоспісу та ефективного освоєння коштів на його будівництво в залі тривала довго.
Я вам скажу, що таких центрів на Закарпатті, згідно розрахунків обласного управління охорони здоров'я, має бути три. Один закінчує будівництво в Нижній Апші, один є на території фтизіатрії в Ужгороді, і третій мав бути десь локально, от на середині Закарпаття. І так як ми звернулися з пропозицією, що давайте, у нас сама велика проблема – це в Виноградівському районі. Тут сидить начальник відділу охорони здоров'я, хай вона як медик просто скаже, що який стан у нас з туберкульозом.
Зрештою, рішенням сесії голову агенції звільнили. Відповідне звернення депутата Свищо від партії «Відродження» підтримало більшість депутатів, а це знову ж таки представники блоку Петра Порошенка «Солідарність», «Відродження» та КМКС, які об'єдналися у Раді. Подальшу долю будівництва хоспісу вивчатимуть на наступних сесіях. Нагадаємо, завдяки агенції розвитку Виноградівщини свого часу у районі вдалося втілити кілька амбітних проєктів, зокрема залучення фірми «Аве», будівництво госпісу, інші проекти розвитку, в тому числі промисловості та аграрного сектору.
Закарпатські ЗМІ продовжують публікувати інформацію, в якій викривають нелегальну діяльність голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля. Так, у публікації на інформаційному порталі Мукачево.нет йдеться про бізнес закарпатського очільника. Згідно статті, у архівах МВС є прямі та непрямі докази, що грошові активи нинішнього голови Закарпатської ОДА вкладені в ресторанний, будівельний, торгівельний, паливний, а також лісовий бізнес. Більшість бізнесових оборудок оформлено на родичів та близьких знайомих. За отриманою інформацією, пан Москаль через близьких та рідних декілька останніх років почав розвивати бізнес, пов'язаний з продажем продукції та обладнання для кав'ярень, їх обслуговуванням. У матеріалі йдеться і про те, що за оперативними даними з архівів МВС, інтереси пана Москаля завжди концентрувалися в Чернівецькій області. Зокрема, ЗМІ називають і сумнівні оборудки з лісом, землею та контрабандними потоками.
У понеділок, 14 грудня, в Україні відзначали День ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. Ця категорія населення чи не найвразливіша, тож в Мукачеві вкотре відбувся круглий стіл з представниками міської влади, де озвучили проблеми та обговорили шляхи їх вирішення. Більше знає Ірина Ковальчук, вона і продовжить.
До дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС організували круглий стіл. У сесійній залі Мукачівського міськвиконкому зібралися члени Координаційної ради Мукачівського осередку громадської організації «Союз Чорнобиль Україна», представники міської влади, соцзахисту та медичних закладів, аби обговорити нагальні проблеми чорнобильців Мукачева.
Прийшов час думати за ліквідаторів, за тих людей, коли дійсно вони спасали не тільки Україну, спасали всю Європу.
До слова, у Мукачеві проживає понад 630 громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Серед них 43 інваліди першої категорії, 260 осіб другої категорії, 136 учасників ліквідації третьої категорії, 122 дитини, 32 вдови, смерть чоловіків яких пов'язана з наслідками аварії. Усі вони розраховують на підтримку міської влади.
З діток зняли з цього року санаторно-курортне лікування. Забрали пільги з діток, то що безкоштовні садочки зняли. Значить, що стосується на продукти харчування, ми виплатили частково по листопад. Ще не хватило мені одному відділенню закрити ці кошти. Розмір на харчування збільшився. Із серпня місяця буде для першої категорії 394 гривні 20 копійок кожний місяць щомісячно. Для другої категорії ця виплата становить 197 гривень і 10 копійок.
Чи може чорнобилець пільговик оформити субсидію, чи ні?
Може.
Може, так? Да?
Обговорили також пільгове лікування у медзакладах міста, отримання безкоштовних ліків та путівок у санаторії. До слова, цього року безкоштовно пройшли санаторне лікування 17 чорнобильців. Підняли питання виділення і капітального ремонту квартир.
Добавили кошти для того, щоб все-таки ті квартири реально можна було купити. Тому, якщо виникне програма знову і держава до того підключається, ми як завжди додаємо.
Представники влади пообіцяли включити у бюджет міста і на наступний рік витрати на потреби чорнобильців. Привітав особисто ліквідаторів наслідків аварії і міський голова.
Бажаємо всього найкращого. Знайте, що ми за вас пам'ятаємо і за вас знаємо, і не забуваємо.
Не забувайте за нас, дуже вас просимо. На вас вся надія.
І не будемо забувати. І не будемо забувати.
З нагоди дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Мукачівський міський голова від імені Мукачівської міської ради вручив почесну грамоту Мукачівській міській організації «Союз Чорнобиль Україна». Аби вшанувати пам'ять чорнобильців, представники міської, районної влади, самі учасники аварії, їх близькі та родичі запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятного знаку ліквідаторам Чорнобильської катастрофи.
До нашої редакції звернулися жителі Чинадієва зі скаргами на необлаштоване центральне кладовище. Селяни кажуть, ні дороги, ні паркану, ні контейнера для сміття, ні людини, яка б наглядала за цвинтарем, немає. А селищний голова ігнорує неодноразові прохання. Тож знімальна група провела інспекцію. Її результати у наступному матеріалі.
Знімальна група, не знаючи дороги до Чинадіївського кладовища, вирішила зупинитися у центрі селища, аби поспілкуватися з місцевими жителями.
Кладовище у нас то є страх Божий, я вам не можу передати. Чагарники, сміття, пастбище, коні там пасуться, цигани постійно там вінки знімають, палять, там страшно. То не можеш навіть передати, що це там робить.
Наші родичі лежать там усі. Наприклад, у селі Вільховиця більш організовано, хоч там сільський голова із Бистриці, там люди між собою кажуть, скільки нам виділено коштів, стільки ми можемо зробити, а стільки зробимо самі. А у нас нікому то не треба. Наші обкопають там між своїми могилками і все. А ходять там навіть гади. Літом ужас. Ну, нам нікому не треба. Я розумію, що то не голови могили, але він може дати розпорядок, щоб мало благоустрій був і там теж.
Дорогу до кладовища показали нам депутати селищної ради, до яких селяни зверталися за допомогою у облаштуванні його території. Знімальна група спробувала виїхати мікроавтобусом на гору, де розташований цвинтар, та не вдалося, автівка забуксувала у болоті, тож дісталися пішки. З дорогою все зрозуміло, її просто немає, утім, як і паркану. Територія не прибрана, контейнера для сміття теж не знайшли.
Тут знаходився на перше число, на День померших, я був тут на кладбищу провідувати свою рідню, і тут стояв контейнер на мусор, ну, щоб вивозити мусор. Ну, на даний момент його тепер тут нема. Де він є, я не знаю, ну 1 числа він тут був. А тепер де сидів, без поняття.
За коментарем щодо необлаштованого кладовища звернулися до селищного голови.
Щоб огородити то кладовище, там периметр, будемо говорити, декілька кілометрів, там потрібно серйозні кошти. Є питання, якщо депутати виділять там 2-3 мільйони розкладу, затвердять, замовлять проект, проведуть експертизу. Не є проблем, скажуть, що гроші треба не на 15 вулиць, які сьогодні потребують асфальтного покриття, скажуть, що треба зробити дорогу на кладовище, хоча вона там є, тоді ми будемо робити кладовище.
Місцевим жителям залишається сподіватися, що за підтримки депутатів, яких вони нещодавно обрали, у план соціально-економічного розвитку селища облаштування Чинадіївського центрального кладовища таки включать.
У Стеблівці Хустського району центральне перехрестя стало аварійно-небезпечною ділянкою. Тут ДТП – часте явище і неодноразово смертельними наслідками. Світлофори, які мали попередити аварійну ситуацію, вимкнуті і коли запрацюють знову, невідомо. Докладніше Вікторія Василинець.
На центральній дорозі села Стеблівка не буває спокійно, адже тут дуже інтенсивний рух автотранспорту, а водії часто взагалі не зважають на дорожні знаки та розмітки. Часто порушуючи правила дорожнього руху, йдуть на обгін, де суцільна, або ж забувають зупинитися перед пішохідним переходом і пропустити людей. Усе б нічого, якби через цю дорогу не переходили школярі. Принаймні двічі на день діти таки змушені ризикувати життям, щоб дістатися протилежної сторони вулиці. Доволі часто вони довго чекають, поки усі автівки проїдуть.
Буває, що не зупиняються машини, але можна перейти дорогу. Ну, не все. Буває довго чекати, але більш-менш нормально.
Зебру практично не видно, її необхідно поновити. Проте дорожні знаки встановлені. Тож чому на них реагують одиниці? Питання відкрите. Щодо центрального перехрестя у селі, то воно стало аварійно небезпечною ділянкою. Власне, тут ДТП – часте явище, а світофори, які б мали гарантувати безпеку та зрештою змінити ситуацію, не працюють.
На даний час у нас дуже є проблема, тому що за останній рік у нас вже три смерті летальні ДТП, дві смерті чисто на перехресті цьому центральному, а одна смерть чуть далі. І нам дуже потрібно, щоб знову їх поновити, ну, в принципі, покласти нові, бо вони вже є давно не діючі.
Світлофори хоч і є, проте своїх функцій не виконують. Навіть аварії не змушують дорожників діяти.
Буквально там 7-8 років назад у нас сталося ДТП, що загинуло 6 молодих хлопців, а сьомий був помер пізніше через 3 місяці у лікарні. І нам би дуже потрібно, щоб уряд, наша обласна рада, облавтодор посприяв тому. Мій попередник Василь Михайлович Голова вже у 2014 році, 2014 році звертався до них, але там щось було, виникло якісь вже, я так думаю, питання у фінансуванні того, і то все закрило.
Потреба у світлофорах неабияка, тому про це клопотатиме місцева влада і надалі.
Безпосередньо будемо звертатися до облавтодор, там тепер є новий начальник Попович Михайло, до нього, щоб от він, як є голова, бо це у нього дорога до нього відносить, щоб він дав дозвіл, дав там виділив кошти, щоб поклали світлофор у нашому селі.
Державного значення дорога?
Для державного значення, да, центральна дорога, вона є в підпорядкуванні облавтодор.
Тож проблема існує, і її необхідно вирішити якнайскоріше, щоб уникнути нещасних випадків.
Ми знаємо про цю проблему, і ми багато раз вже зверталися з цього приводу в облавтодор, ще коли я був головою районної ради і головою обласної адміністрації. Це все є у проєкті. Це Привід сьогодні, опять же ж, звернення до обласного керівництва облавтодору, Закарпатавтодору, щоб цей світлофор працював. Ну, звичайно, що як депутат обласної ради від Хустщини я заініціюю це питання.
Інформація не знає кордонів. Саме під таким гаслом розпочалось впровадження спільного проекту в рамках транскордонного співробітництва між Закарпатською областю та Пряшівським краєм Словацької Республіки. Участь у програмі взяли Великоберезнянський район та Снінський округ, делегація якої завітала до Великого Березного. Про що говорили з іноземними гостями, дізнавались мої колеги.
Старости та представники місцевих органів самоврядування словацьких сіл, які знаходяться в прикордонній території, обговорювали спільний проект у рамках транскордонного співробітництва. Його завдання – розвиток туристичної галузі в регіоні.
Сьогодні то є початок. От, початок тої роботи, яку ми робили на протязі кількох років. Сьогодні починається втілювати в життя проект, перший проект, в якому ми є партнери, тому що ще два проекти ми і з другими селами Словаччини є в проектах. Основне – пропагування нашого краю.
У рамках проекту передбачається створення інформаційних туристичних центрів. Один відкриється у Великому Березному, інший в прикордонному словацькому селі Убля. Саме у них туристи матимуть нагоду дізнатися про туристичні маршрути та визначні міста Ужанського національного парку з української сторони та національному парку Полонини Словаччини.
Ходять туристи із України на Словаччину, із Словаччини на Україну, і туристи переходять через село Убля. Тому ми хочемо цим проєктом дати такі інформації кожному туристові, щоб він знав, коли прийде до Великого Березного або коли прийде на Закарпаття, щоб він знав, що може побачити тут, де може піти, що може вшитко видіти.
Обидві сторони також упевнені, реалізація проекту дасть поштовх не тільки туристичній галузі, але й сприятиме покращенню економічних показників як з української, так і словацької сторони.
Коли ми зможемо спропагувати Закарпатську область і приграничну область Словаччини, то ми і по економічній странці будемо мочи цей регіон розвивати. Тому що прийде веце людей, кожен буде хотіти щось видіти. Прийде тут, побачить, переночує тут, наїсться, піде по туристичних трасах.
Під час зустрічі словацька сторона також представила електронний макет майбутнього інформаційного довідника, який описує туристичні маршрути та спільну історію регіону.
Повчальну виставу під назвою «Пригоди Нечупари» за мотивами відомої казки рахівським дітлахам показали актори Закарпатського обласного театру драми та комедії. За гастролями, які пройшли за підтримки народного депутата Василя Петьовки, у високогірних районах області театрали не вперше. Раніше маленьким показували мотивуючу виставу про добро і зло, що неабияк сподобалось публіці. Цього разу актори очікують на подібний результат.
Чистюлі проти бруднуль. Дитячі казки Чуковського, що виховали не одне покоління, оживають на сцені в яскравих костюмах та декораціях.
Повчальну виставу під назвою «Пригоди Нечупари» за мотивами відомої казки «Мойдодир» рахівським дітлахам показали актори Закарпатського обласного театру драми та комедії. З гастролями в Тячівському і Рахівському районах театрали затримаються на кілька днів.
Вже стало традицією, що актори Закарпатського обласного театру драми та комедії гастролюють Рахівщиною. І саме сьогодні, напередодні Дня Святого Миколая, за сприянням народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, ми привезли діточкам в подарунок музичну казку «Пригоди Нечупари». Дане гастрольне турне заплановано на 4 дні. Тому саме сьогодні ми гастролюємо в Рахові, в Ясіня, Великий Бичків, а за декілька днів будемо дарувати таке театральне мистецтво дітям Тячівського району та міста Тячева.
Під час вистави діти вели активне спілкування з акторами. Разом із героями спектаклю робили зарядку. Судячи із емоцій та оплесків, вистава юним глядачам сподобалася. Та головне, що вона повчальна, прививає дітям любов до чистоти і порядку.
Би бути здоровими, би зуби не були чорними, би не попасти в лікарню.
Напередодні новорічно-різдвяних свят діти отримали у подарунок купу позитивних емоцій. Виставу дітям показали за сприяння народного депутата України Василя Петьовки.
Цьогорічний фестиваль «Червене вино» виходить на європейський рівень. Містяни та гості фестивалю зможуть насолодитися винами не тільки закарпатських майстрів, а й виробленими за кордоном. Крім цього, діятиме ремісниче містечко і ціла низка інших новинок, яких саме дізнаєтесь з сюжету.
Фестиваль «Червене вино» виходить на європейський рівень. Про це говорили на засіданні оргкомітету. Обговорили програму фестивалю, кількість заявок та ряд інших важливих питань. Окрім дегустації вина, виробленого закарпатцями, гості свята зможуть скуштувати і напої виробництва наших сусідів.
В минулому році також угорці приїздили і пригощали своїми винами під час фестивалю. І цього року також цей запит був наданий, і оргкомітет, я думаю, що знайде можливість для того, щоб угорців розмістити і представити європейські вина, ну, щоб вони пригостили людей.
Також гості свята зможуть пригощатися солодощами. На людей чекають і цікаві конкурси з призами. Також організатори планують відкрити до свята і льодовий каток та ряд інших розваг.
Розміщення під час фестивалю на території парку катка, для того, щоб можна було і покататися на ковзанах. Тобто це взагалі така цікава атракція буде.
Ще однією родзинкою стануть майстер-класи від ковалів та інших ремісників.
Учасники, які можуть надати якісь майстер-класи чи демонстрацію ремесел народних, взагалі допустити їх до участі безкоштовно.
Складуть і графік роботи парку перемоги під час святкування фестивалю. Територію охоронятимуть цілодобово. Інформація про програму свята, де що розміщено, буде оприлюднена в рекламних плакатах, буклетах та інших рекламних носіях.
По-перше, через те, що фестиваль буде проходити в новому місці, то й потрібно дуже багато рекламної кампанії велику провести, щоб підвести людей до цього міста. Це буде, по-перше, плакати, які будуть розміщуватися і по готелях, маршрутках, яких, до речі, 11 повз парк буде проходити з різних районів міста, в тому числі і вокзалів. Будуть буклети, які будуть розповсюджуватися по санаторіях, по газетним кіоскам, також готелям, щоб гості наші могли знати, як туди дістатися і знати, що там на фестивалі їх очікує. Йде перемовини йдуть з залізницею, щоб по вагонах ця інформація була розміщена. Ну і автобусні зупинки. А для наших мукачівців карти, схеми самого фестивального містечка і як туди доїхати, запаркуватися, пішохідні маршрути також будуть обозначені.
У концертну програму фестивалю «Червене вино 2016» організатори включили найкращих виконавців. Триватиме фестиваль з 13 до 17 січня.
Вже традиційний і один з популярних фестивалів Закарпаття «Свято Гентешів» у новому році змінить дату проведення. Стартує м'ясний фестиваль не наприкінці січня, як це було дотепер, а 7 числа. Триватиме унікальне гастрономічне дійство до 10 січня. Започаткували його гентеші Гечі, що неподалік Берегова. У період святкування у відвідувачів з'являється чудова нагода не лише спостерігати вправність майстрів та ознайомитися з технологією приготування смачних м'ясних страв, а й насолодитися ними. На основних автодорогах Закарпаття встановили 17 туристичних показчиків, тож гості краю швидше знайдуть дорогу до того чи іншого історико-культурного об'єкту. Здійснювали маркування в рамках національної туристичної мережі екскурсійних маршрутів. Так, знаки встановлені в Ужгороді та Мукачеві, де вказана інформація про відстань до відомих замків Закарпаття. В Хусті подібний знак інформуватиме туристів про долину нарцисів, в Рахові – про географічний центр Європи. Решта знаків встановлена на ключових транспортних вузлах до інших відомих туристичних родзинок краю. І у продовження туристичної теми. В мережі набуває неабиякої популярності відео закарпатських замків з висоти пташиного польоту. Зокрема, з незвичного ракурсу показали мисливський будинок графів Шенборнів. Палац знято дроном у рамках проекту «Унікальна Україна». Він знайомить українців зі зразками замкової та палацової архітектури та історії того чи іншого краю. Палац Шенборнів чи не улюблене місце туристів. Збудований наприкінці 19-го, початку 20-го століття, він сповнений символізму. Чого варта тільки кількість вікон, кімнат та входів до палацу, яка співпадає з кількістю днів, тижнів та навіть місяців у році. А ще це будинок кохання, втім, як показує історія, досить драматичного.
У Мукачівському військовому ліцеї триває турнір з контактного бою. Його присвятили загиблому в АТО бійцю Олегу Тюрікову. Під час спортивних заходів в закладі визначились з кращими самбістами та провели спаринги з боксу. За всім спостерігала наша знімальна група, тож далі більше.
Внутрішньоліцейний турнір з боксу на пам'ять про загиблих випускників проводиться не вперше. Перший організували на честь Василя Білика, випускника 2010 року. А нещодавно пройшов другий турнір на честь Олега Тюрікова, випускника 2008 року. Хлопці загинули у зоні АТО.
Наступное мероприятие у нас будет также посвящено участникам, погибшим в зоне АТО и вообще участникам боевых действий на территории інших держав. Это 3 февраля у нас будет внутрилицейный турнир по рукопашному бою.
На турнірі була присутня старша сестра загиблого. З моменту трагічної події пройшло біля 1,5 року. І досі Вікторію переповнюють емоції.
Сьогодні розпочинається бокс в імені мого брата.
Деякі хлопці, які особисто знали Олега, навідріз відмовились коментувати, бо кажуть, що був дуже хорошим і молодим хлопцем. Інші таким чином беруть участь у змаганнях і співчувають, що таке вже сталося.
Я хочу показати, що да, щоб пам'ять йому була, що був у ліцеї, помер.
Турнір у Закарпатському військовому ліцеї з боксу зібрав чимало хлопців і на цьому, коментує Юрій Михайлович, не зупиняться, а будуть працювати над тим, щоб турнір став відкритим і для інших спортсменів.
У Мукачівській ДЮСШ відбулись чергові змагання з художньої гімнастики. Для юних учасниць подія – справжнє свято, до якого готуються не лише дівчата, а й батьки і тренери. За всім спостерігала наша знімальна група, тож далі більше.
Сьогодні охочих дівчат займатися гімнастикою чимало. Змагань вистачає, як і сильної конкуренції. Наймолодші учасниці змагань 2011 року народження, але раніше все було по-іншому.
Мені дуже приємно бачити такий наш великий колектив. Колись це тільки починалося, зараз, як ми спам'ятали, тільки 8 дівчат було у нас, колись так розпочинали, а зараз у нас вже 60 присутніх, які приймають участь в цих змаганнях. Наша школа за цей рік зробила великий крок вперед, не тільки в кількості дітей, і в якості теж.
За словами пана Сергія, наймолодша група, яка вже виступала на відкритих чемпіонатах, уже відзначилась і за межами Закарпаття першими місцями. На важливості розвитку цього виду спорту наголошує і Володимир Уліганець.
Змагання з художньої гімнастики вони завжди проходять на високопрофесійному рівні, а це може бути тоді, коли є спільна команда. Я бажаю вам сьогодні не зупинятися на досягнутому, Приємно, що такі турніри підсумкові. Ми бачимо, що в місті Мукачеві художня гімнастика розвивається дуже такими гарними і швидкими темпами.
У дівчат велике майбутнє, вважають судді, але розслаблятись не варто. Гімнастика – великий труд, який потребує займатись по 3-4 години на добу. Крім цього, підготовка до змагань включає і підбір зачіски, макіяжу і костюму.
Я рада всіх вас вітати сьогодні на цьому великому святі. Мені дуже приємно, що така велика кількість дівчат готові займатися таким гарним видом спорту, який призначений лише для дівчат, яким не можуть займатися хлопчики. І ви в цьому виді спорту є граціями, є королевами, є самими головними.
Тим часом дівчата старшої групи приймали участь у змаганнях в Ужгороді, а дівчата молодшої, які змагались у Мукачеві, отримали грамоти і подарунки від Святого Миколая.
На цьому крапка. Підсумував інформаційний день Юрій Павлишинець. Дякую, що залишаєтесь з нами і довіряєте нам. Бувайте здорові!